Ну, зараз я, коли ми вже з вами будемо робити, і я це вже буду робити на чистову, і їхати вже в новій прикрасі додому, то я витру ручки свої, я витру намистинки, намистинки витру, руки витру з чистими руками. Бо це ми, ми пам'ятаємо, що це монахи, вони були люди віруючі, релігійні, вони вкладали якісь тайні змісти в прикраси і вплетали намистини від чоток. Ми з вами сідаємо. По-перше, ми повинні перевірити. У мене є дві, два е, отаких різного діаметру шнури. Шнури продаються в магазинах, е, в інтернеті, в, ну, будь-який магазин для творчості має в своєму асортименті шнури. Ми беремо шнур. На шамбалу, якщо ми хочемо оплітати намистину, потрібно взяти два метри шнури. Якщо ми не хочемо оплітати і робимо такий спрощений варіант, тобто намистини і просто така, такий фіксатор, то там, ну, інші будуть розміри. Але зараз ми робимо класичну таку шамбалу з оплітанням намистин. Тобто два метри. Ми повинні переконатись, що наш шнур, діаметр цього шнура підходить до конкретно цієї намистини. От ми бачимо, що намистина добре входить, в намистину добре входить цей шнур. Якщо ми оцей шнур будемо намагатись просувати всю, то він, ну, він ширший за діаметром, він не, не пройде. Так, тепер два метри. У мене є сантиметрова е, така лента. Я відміряю два метри шнура. <laughs> Так, два метри. Так, ми відміряємо метр. А тут, мабуть, два і є. Тут в мене вже відрізано два метри. Так, тепер, щоб нам легше було працювати, щоб а, ми повинні обробити кінцівку цього шнура. Для цього ми використовуємо, ну, звичайні сірники. Так.